Треш-ситуація, про яку я не мовчатиму. У салоні Beauty Face в центрі Черкас мені зробили образ в десять разів краще, ніж у мене був на весіллі.
У Лі.
Обов'язково запам'ятайте цих дівчат, бо я готова їм руки цілувати, яку зачіску та макіяж вони мені зробили. Я повністю довірилась їм, і вони творили те, як вони мене бачать.
Били.
Я люблю, коли атмосфера під час таких процедур затишна, а у нас було якраз по-домашньому.
Чать. Ньому.
Дівчата багато шуткували і були прям булочками. Ці майстрині – це прямий доказ того, що людина має любити те, чим вона займається.
Ми. Ся.
Буквально за годину вони мене зібрали в чотири руки і зробили з мене наче діснеївську принцесу. Я сама від себе не могла відірвати око, бо вони вгадали з образом на десять з десяти.
Су. Ти.
Обов'язково залишаю вам інстаграм Юлі та Ксюші, щоб ви їх не загубили. Бо я думаю, в наш час зараз велика рідкість знайти таких талановитих дівчат.
Били. Чат.
Якби мене запитали, наскільки я була задоволена по десятибальній шкалі, я б сказала одинадцять з десяти і ні грама менше. Бо навіть мій чоловік, коли мене побачив, сказав, що нам терміново треба зіграти ще одне весілля.
Ше. Ля.
Ну і, звичайно, залишаю результат старань цих неймовірних дівчат. Оцінюйте в коментарях, як вам образ.